Доброго дня вам, дітки! Пропоную вам сьогодні вирушити на екскурсію по дитячому садочку. Ось наш дитячий садок, який з нетерпінням чекає всіх діток і є для них справжнім домом. Зазвичай, коли дітки приходять у дитячий садочок, їх зустрічає вихователь. Діти та вихователь знайомляться між собою. Усі ми різні, і хлопчики, і дівчатка. У всіх у нас різні імена. Але поступово, спілкуючись, усі ми стаємо однією великою сім'єю. А ось і наша перша зупинка. Називається вона роздягальня. Коли дітки приходять в садочок, вони спочатку заходять в роздягальню і роздягаються там. Відкривають свою шафу, вішають та складають речі, ставлять взуття. Наступна зупинка називається ігрова кімната. Діти, як ви думаєте, що там роблять діти? Так, правильно, вони граються іграшками, розважаються. Які іграшки ви бачите на малюнку? Назвіть їх. А яка у вас улюблена іграшка і чому? Крім того, в ігровій кімнаті є різні меблі. Які меблі ви бачите? Так, це шафи, полички, столики, стільчики. Діти, а які меблі є у ваших кімнатах? Ой, як цікаво! А ми рушаємо далі. Зупинка книжкова. Як ви думаєте, чому така цікава назва? Правильно, бо у нас є багато цікавих книжок. І казки, і віршики, і оповідання, великі і маленькі, всі яскраві і надзвичайно цікаві. А ви любите слухати книжечки? Вам читають батьки? Яка ваша улюблена книжка? Наступна зупинка юних талантів. Діти, в дитячому садочку ми не тільки граємося, ми ще й працюємо, ліпимо, малюємо, робимо аплікації. І це так захоплює, бо кожна дитина – це справжній талант. Наступна зупинка – природи і погоди. У нас є куточок природи і погоди, який допомагає нам запам'ятати дні тижня, пори року, місяці, а також з'ясувати і відзначити, яка на вулиці погода. А розкажіть-но, яка у вас зараз погода за вікном? Молодці, цікаво розповідаєте. А наступна наша зупинка – їдальня. В садочку ми не тільки граємося і працюємо, а ще й їмо. А накриває на стіл помічник вихователя, а вже дітки допомагають прибирати зі столів, ведуть себе за столами дуже чемно і їдять дуже охайно.
А ви так вмієте? Ну, звичайно ж, ви великі молодці. Наступна зупинка – спальня. Це те місце, де дітки можуть відпочити після того, як погуляли, попрацювали, погралися іграшками, поїли. На зручних ліжечках, вкрившись ковдрою, дітки бачать солодкі сни. А ви любите відпочивати спати вдень? Які сни вам сняться? А чим ви займаєтесь після денного сну? Наприклад, у садочку після денного сну дітки вмиваються, їдять і йдуть на прогулянку. Тож наступна наша зупинка – прогулянка. Без неї ніяк, бо кожна дитина любить погратися на вулиці, поліпити пасочки у пісочниці, покидати один одному м'яча, пострибати на скакалці, пройти якийсь цікавий лабіринт, пограти у різні рухливі ігри. Це дуже люблять дітки. А чим ви любите займатися на прогулянці? Розкажіть. Дітки, ось ми з вами і побували у дитячому садочку. Дуже сподіваюсь, що наша подорож-екскурсія вам сподобалась. А у вас хочу запитати, то де ж ми сьогодні були? На яких зупинках ми побували? А що разом розглядали? Вам сподобався наш садочок? Я дуже рада. До нових зустрічей, діти!